Усім привіт! Робив я вже розповідь про FiiO R сім, вони ще офіційно до України не доїхали, але сподіваюся, що таки доїдуть. І в цілому він, я тоді ще в огляді розповідав, як він мені підходить, як він вписується в мої сценарії, який він чудовий і так далі. З того часу я ще розширив його використання, бо, по-перше, я під'єднав його до підсилювача з колонками. Ну, в мене новий підсилювач, треба буде про нього теж зробити відео, дуже гарна бюджетна опція. І плюс я його під'єднав до робочого ноутбуку, щоб не перемикатися з навушниками, якщо там треба щось на ноутбуці теж почути. Тут все робиться через кілька перемикань на екрані, і доволі зручно все це. І з Bluetooth навушниками теж я його тепер використовую. Але я ще знайшов для нього певні аксесуари, які спростили мені життя, тож сьогодні в відео я хочу про все це показати, розказати. Дещо з цього не створено навмисно для саме цього плеєру, але все рівно може стати в нагоді там в аудіофільському житті, тому в нас сьогодні такий трохи розслаблений огляд. А анекдот дня сьогодні такий. Десь в Європі. Усі потяги скасовано через погану погоду. В Україні. Шановні пасажири, наш е, потяг збив два ворожі дрони, а провідниця п'ятого вагона збила крилату ракету. Потяг затримається на п'ять хвилин, перепрошуємо. Тож, ось у нас R сім, давайте говорити. Перший пристрій, про який поговоримо, це FiiO P L п'ятдесят. Це лінійний блок живлення, який FiiO анонсували певний час тому, і він призначений для надчистого живлення пристроїв FiiO, які живляться від дванадцяти або п'ятнадцяти вольт постійної напруги. Зазвичай з такими пристроями іде імпульсний блок живлення, він <clears throat> непогано робить свою справу, але лінійний блок живлення видає чистіше живлення, і, ну, якщо він гарно реалізований, і краще стабілізує напругу. Тобто в мене там в розетці то двісті тридцять, то двісті двадцять, то двісті сімнадцять, тобто певна стабільність є, на щастя, але все ж таки не абсолютно ідеальна. На звук це не те, щоб особливо впливало, але все ж таки деяка різниця є. Але спочатку поговоримо про P L п'ятдесят. Він може бути використаний з K сім, Q сім, ось цим R сім, там що в нас ще є, з M сімнадцять, тобто з, бага... з певною кількістю всіляких пристроїв. Тож, він важкий, зроблений з металу, всередині великий трансформатор, а також багато чого для того, щоб видати стабільні дванадцять або п'ятнадцять вольт напруги. На жаль, в FiiO немає версії, в якої було б два виходи, то це було б корисно, наприклад, якщо ви там хочете, наприклад, заживити K сім, ну і там M сімнадцять. Не те, щоб це мало практичний сенс, але інколи може бути потреба щось, два пристрої заживити. В цілому тут все дуже просто, в нас перемикач на задній стороні. Ми перемикаємо, ось у нас дванадцять вольт чистої стабільної напруги, які, яку цей блок живлення тримає. Далі ми перемикаємо сам R сім на живлення від а, постійного, постійної напруги і вмикаємо цей штекер в нього, щоб він почав цю напругу отримувати. Якщо у вас є гарний, <laughs> залишився гарний, гарне джерело безперервного живлення, то там можете під'єднатися до його дванадцятивольтового виходу і також <laughs> заживити чистим акумуляторним живленням. <clears throat> Ну і після того ми вмикаємо пристрій, він завантажується, надійно працює, стабільно тримає цю напругу, а що нам ще потрібно. І так, є певний вплив на звук, навіть якщо більш-менш стабільне живлення в мережі, то все рівно тут трохи покращується динаміка і удар стає тугішим. Різниця невелика, вона трохи чутна, але дійсно невелика. Тож це вже такий суто аудіофільський прикол із серії «Давайте вижмемо максимум з того, що в нас є». І тут він допомагає. В аудіофілії є багато спорних моментів, там люди сперечаються з усіх приводів, але є одна позиція, по якій всі згодні, це те, що місця для зберігання вашої музики завжди буде недостатньо. Так само і тут хочеться ж мати якусь велику колекцію, я думав про терабайтну ес ді-картку, але потім придумав рішення, яке дійсно допомагає отримати більше ємності за менші гроші. Тож з Амазону взяв M два диск від Samsung, здається, там сімсот шістдесятої серії, тобто доволі швидкий Samsung Evo на два терабайти, він коштував щось в районі ста двадцяти доларів. І якраз в таможений ліміт ще влізає ось такий кейс від Orico. Поклав, закріпив його всередині, все дуже просто робиться. Єдине, що, звісно, ем два ес ді приводи, вони гріються. І цей Samsung не виключення, то в Orico є там спеціальна термопрокладочка, яку треба обрізати під розміри чіпу, і вона допомагає розсіювати тепло на цю верхню поверхню. Але в Samsung вони якийсь особливий геній, в них поверх чипів, які гріються, була наліплена якась наліпка, яку я ледь відідрав. Тобто на, на що тут розрахунок, чесно кажучи, я не знаю. Чи на те, що наліпка Samsung допомагає не перегрітися, чи ще щось. Він дійсно стає теплим, якщо на нього активно писати, але зазвичай робота з плеєром цього не передбачає. Тож Дешевше, ніж за сто п'ятдесят доларів, доволі швиденький U S B Type-C зовнішній S S D, який дуже чудово підходить для того, щоб зберігати на ньому файли, медіа, ще багато чого. Тут в нас є чудовий U S B Type-C порт, який може навіть виступати як DisplayPort, тобто можна його під'єднати до зовнішнього екрану. Я це не перевіряв, але в цілому не бачу жодної причини, чому б це не працювало, бо це стандартна Andro-, фішка Android. Тож, проблема в того порту, що він там один єдиний, і, а хочеться під'єднати більше всього. В мене вже два пристрої принаймні є. Я почав шукати якісь питомі U S B хаби, але чомусь усі U S B Type-C хаби від, ну, більш-менш адекватних виробників, вони пересичені якоюсь зайвою функціональністю, типу, типу тих самих адаптерів DisplayPort в H D M I, або там Ethernet адаптерів, або все одразу, тобто, але тут є свій Ethernet, на що він мені потрібен. Але, а, що мене найбільше здивувало, те, що майже на всіх них ма-, зазвичай немає U S B Type-C портів. Тобто ми вмикаємо в Type-C коннектор, але там звичайні ці старі Type-A. Тож я шукав щось, що допомогло б мені розгалудити Type-C, і знайшов ось такий за кілька доларів на AliExpress пристрій. Компактний, маленький, зручний. Тобто під'єднуємо це в U S B Type-C, і в нас тут два порти для периферії і ще один для зарядки. До речі, ця штука може стати незамінною в, для нового FiiO M п'ятнадцять S, який виходить. В ньому начебто є спеціальний десктопний режим, в якому він не, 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 не використовує свою батарею, тож можна через такий кабель його заживити, поставити його на підставку і ще щось під'єднати з додаткової периферії. Зараз покажу, що це може бути. Ну, знов таки зовнішній диск, наприклад. <clears throat> Або U S B Ethernet адаптер, бо Ethernet в M п'ятнадцять S точно немає. Тож, під'єднуємо його сюди. Поверну обратно. О, ти диви. FiiO щось додали. Треба буде оновити прошивку. Додали можливість додавання медіа з on-the-go девайса до локальної музики, що логічно для цього пристрою. Додали функціональність переходу між папками з інформації про е, трек. Додали підтримку I S O треків, коли під'єднані до S M B. Е, медіатреки можуть бути додані в обрані і плейлісти.
Хм, не знаю, що це значило, мабуть, якісь нові формати. Оптимізований параметричний еквалайзер, оптимізована функція Wi-Fi зв'язку, що теж дуже добре. Деякі U S B аудіодевайси не могли бути розпізнані, а також поправили якусь функцію зв'язку, логіну по S M B. Так, поки що проігнорю, але дуже цікава функціональність додали в Apple Music. Тож, що можна під'єднати в цей U S B Type-C? А в мене є класна відповідь. Тож, на ньому немає фізичних кнопок, і це е, така трохи недороботка. Але, на щастя, я ще якийсь час тому придбав FiiO K B один. Вони тоді випустили лімітовану версію, і я вирішив, що вона мені потрібна. І потім півроку не міг зрозуміти, навіщо вона мені потрібна. Вона класно працює як ось цей гаджет для релаксації, тобто тут, тут, знаєте, в такий у вас шанс з цим пристроєм перейти від аудіофілії до іншого витратного хобі, а саме механічних клавіатур. Бо тут в нас змінні свічі, змінні кейкапи, тут у нас механіка, тобто, причому доволі якась цікава з точки зору активації і кліку. Тож я його використовував як такий фіджет, і в нас навіть є коліщатко для гучності, і воно натискається, тобто все це працює, можна там якісь артизани замовити, можна змінювати свічі під свій смак. Багато в кого там є жменька свічів, хто в захваті від механічних клавіатур. Ну і я ще взяв пачку ось таких коротеньких U S B Type-C шнурків, там вони, здається, по п'ятдесят центів чи по долару за штучку, вони завжди можуть стати в нагоді. Тож, що ми беремо і під'єднуємо до першого ліпшого Type-C порту. Так, знов FiiO музика вийшла на передній план. Повернемось до Apple музики. Тобто тут у нас є така підсвітка, мені вона не заважає, але, можливо, комусь доведеться полізти всередину та відпаяти світлодіоди. Ну і в нас працює відтворення, пауза, наступний трек, попередній. Головне тут не захопитися і не почати клікати, бо дуже приємний клік. Працює також регулювання гучності і блокування екрану. Тобто натискання на колищатку допомагає в цьому. Якщо знайти якийсь мапер кнопок для Android, вони там є. Я, до речі, пробував навіть функцію віддаленого керування цим пристроєм, то можна зробити багато чого цікавого ще додатково. Тож, така гарна механічна клавіатурка. FiiO зараз продає чорну версію, алюмінієву, а також чорну пластикову, яка подешевше. Я навіть думаю, що мені потрібен фіджет, тобто взяти пластикову, яка буде дешевшою.
Якщо... Але ось є важлива річ, мені довелося навіть загуглити. Якщо ви будете використовувати зовнішню клавіатуру з цим пристроєм, а це, наприклад, ось така клавіатура, Android вважатиме, що ви під'єднали повноцінну клавіатуру і не буде показувати вам екранну. Ну, навіщо вам вона потрібна? Щоб з цим впоратися, йдете в налаштування, системні, далі тут е, мова і вхід, як ввод, і далі фізична клавіатура, і ось тут треба увімкнути, щоб він показував і віртуальну клавіатуру одночасно з під'єднаною зовнішньою. Тоді оце, все це працюватиме. Ну і останній додаточок, цукерочка для R сім в мене це ось такий пультик FiiO. Його нещодавно випустили, і він працює з R сім, ну і, звісно, з будь-яким Bluetooth пристроєм, з будь-яким їх плеєром. Під'єднується він по Bluetooth і робить майже все, що вам потрібно. В якості живлення тут дві е, найменші батарейки, мізинчикові або потрійна А, Triple A. І тут в нас що є? Відтворення і пауза, які працюють, навігація по треках, повернення додому, ось ці е, кнопки для навігації всюди, також повернення назад, якщо потрібно, регулювання гучності, а також навіть режим повітряної миші. Тобто нажимаємо цю кнопочку і можна щось на екрані обирати, рухаючи пультом в повітрі. І також з цим пультом треба буде ввімкнути там в налаштуваннях режим показу віртуальної клавіатури, бо Android знов-таки вважає, що це повноцінна клавіатура, і чомусь, чомусь, ну, не чомусь, а просто вимикає тоді віртуально. Тут є ось такий, таке віконечко, що можна подумати, що це блю, це е, інфрачервоний пульт, але інфрачервоного приймача тут немає, принаймні, щоб про це хтось знав. А під'єднується він по Bluetooth. Ось тут бачите, S C B пристрій в нас є, і це безпосередньо він. Доволі корисний пультик. Ну і, звісно, ви багато з чого можете використовувати з іншими плеєрами, з тим самим ем п'ятнадцять ес, ем одинадцять, ще багато з чим. Тобто можна зробити схожий настольний сетап, насправді, але він не буде такою бусічкою. Ну і, звісно, не матиме стільки входів та виходів, скільки є тут, а це часто стає в нагоді. Тож, сподіваюся, ви почули щось для себе цікаве. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Не забувайте донатити на зе ес у.